Далеко від мене тут в Кагарлицькому районі працює трактор Hattat. Ось зараз заїхав подивитися, як він оре ріпачок. Ріпак зібрали. Ух ти! Так він ще з чотирьохкорпусним плугом працює. Дивіться, глибина оранки. Hattat А сто десять модель. І щось він, пробуксовка мінімальна. Але чотирьохкорпусний плуг, друзі.
Удачний плуг, удачний трактор получився. Саме це сто десять лошадок під такий чотирьохкорпусний плуг, получається десь по тридцять, десь тридцять два сантиметри на корпус. Він оре там двадцять вісім сантиметрів. Більше нам просто не потрібно. Трактор йде без нагрузки. Ну, я вважаю, універсальний варіант. В рядки він стає супер. От, допустимо, ми кукурузу в цьому році кропили, ми кропимо тільки по рядкам. По джі пі ес кропимо сою, такі культури, а те, що широкорядка по рядкам, щоб лишнє не топтати. Получається, в сімдесят він заходить по чотирнадцять сантиметрів на ту, на ту сторону в нього запас. Получається, навіть трошки вигідніше, ніж ем те зе. Брали ми його, в принципі, ще чого, тому що їм кропить дуже суперово. Хотіли ми Юто брати, поїхав я до сусідів, ну, що ем те зе, що Юто, різниця є, звісно, я не скажу, але все одно пиль сосе. Тут кабіна ергономіка, клімат, все зроблено на супер. У мене, тому що молодий пацан кропить, він сказав, я на ем те зе кропити не буду, сідай і сам кропи.